50-річний Максим Вільчинський загинув, виконуючи бойове завдання. Чоловік поповнив лави ЗСУ у 2023 році. Спочатку пройшов бойове навчання, далі відправився на фронт захищати рідну землю. Герой був єдиною дитиною в сім'ї. Знайомі кажуть, добре розбирався у техніці.
Вони з батьком, у нього батько радіотехнік був, вони по цій сфері досить були такі обізнані. І, ну, певне, що йому і ці навики пригодилися на фронті.
Служив Максим у 3-му прикордонному загоні. Захищав Україну на одному з найгарячіших напрямків – Луганському. 11 січня поточного року рідним повідомили, що чоловік зник безвісті. Для близьких це велике горе, адже був герой завжди добрим, сміливим та відповідальним.
Дуже хороша людина. Ну, бачите, така доля його спіткнула.
Дитина досить позитивна була, патріотично вихована. В нього не було вибору, так чи ні, але так як сьогодні усім важко, тим більше, що вони втратили батька, теж досить хороша, такі високо образовані люди, це не то, що вони розуміли ситуацію. У них теж військова сім'я була, вони знали, що це таке, але одночасно він зрозумів, що треба йти захищати.
Тіло Максима знайшли у березні. Поховали героя у Хмельницькому на Алеї Слави. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».